Бажаю здоров'я. Я Коваль Юрій. Уже десь рік я воюю на передку. Захищаючи рідну землю, вже не появляюсь вдома більше року. Не користуюсь ні водою, ні світлом, ні газом. А Умань водоканал нараховує мені кошти, якісь дані не- незрозумілі для мене туди підставляють. Боргів у мене перед Умань водоканалом немає. Я платив все по лічильнику, платив через Приват двадцять чотири, дані туди ж і подавав. Набрали недавно, сказали, що передали діло до суду, судовий збір заплатити і так далі. Ну, я водою не користуюсь. Тут мене вода мені видає армія прозору. І те не завжди. Е, Додзвонитися на Умань водоканал не можу. Дають номера телефону, яких не існує. Ось дали мені номер телефону. Сказали, що це юрист водоканалу. Набираю його і так завжди.
Отакої. Набраного вами номера не існує. Будь ласка, перевірте правильність набору номера і зателефонуйте знову.
Хотів би, щоб мені допомогли розібратися з цим питанням. Бо мені обідно, поки я захищаю рідну землю, набивають просто свій карман і так далі.